І, знову ж таки, шановні наші глядачі, залишається ще один момент – це озвучити резолюцію нашого сьогоднішнього телемосту. Резолюція третього онлайн-телемосту з циклу ведення пацієнтів з астмою, ХОЗЛ, лікування в стилі ІЗІ, нові можливості програми «Доступні ліки». восьме листопада дві тисячі двадцять другого року, місто Київ, Україна. Для участі у телемості ведення пацієнтів з астмою, ХОЗЛ, лікування в стилі ІЗІ, нові можливості програми «Доступні ліки» зареєструвалось близько чотирьох з половиною тисяч фахівців системи охорони здоров'я. В рамках заходу провідні спеціалісти та практики в галузі алергології, пульмонології, педіатрії, дієтології поділились своїми експертними думками та досвідом ведення пацієнтів з бронхіальною астмою та ХОЗЛ. Особливу увагу було надано змінам в державній програмі реімбурсації «Доступні ліки», оновленим рекомендаціям по лікуванню бронхіальної астми, опублікованим даним, присвяченим впливу війни на пацієнтів. До уваги учасникам було запропоновано трансляцію семи доповідей, у яких висвітлено наступні теми. Розширення груп захворювань в програмі «Доступні ліки» та оновлення реєстру препаратів, які компенсуються по державній програмі реімбурсації для пацієнтів з бронхіальною астмою ХОЗЛ. Зміна виписки препаратів для лікування бронхіальної астми і ХОЗЛ у медичних інформаційних системах. Вплив війни на пацієнтів з астмою ХОЗЛ. Новий український протокол лікування астми у дітей. Оновлення рекомендації Джіна в дві тисячі двадцять другому році. Март-стратегія підходи до лікування бронхіальної астми спрямовані на досягнення контролю. Чому Всесвітня організація охорони здоров'я декларує необхідність доступної цінової політики на препарати для лікування астми і ХОЗЛ? Панельна дискусія з практикуючими експертами в області пульмонології, алергології та терапії була присвячена, присвячена обговоренню можливості оновлення програми державної реімбурсації «Доступні ліки», адаптацію лікування бронхіальної астми, ХОЗЛ в умовах війни. Висновки та рішення за результатами обговорення доповідей. Наказом МОЗ України від двадцять сьомого десятого дві тисячі двадцять другого року номер дев'ятнадцять тридцять один затверджено оновлений реєстр лікарських засобів, які підлягають реімбурсації за програмою державних гарантій медичного обслуговування населення станом на двадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Документ набув чинності з тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Нозологію бронхіальна астма замінили на групу захворювань хронічної хвороби нижніх дихальних шляхів. Це означає, що лікар може призначати буфомікс і будесонід не тільки пацієнтам з бронхіальною астмою, а й з ХОЗЛ. В реєстр додано комбіновані лікарські засоби, що застосовуються при хронічних хворобах нижніх дихальних шляхів, дев'ять позицій, з яких шість відшкодовуються повністю. Особлива увага приділена комбінації будесоніду формотеролу, який в низьких, середніх та високих дозах.
Використання сухопорошкового І Г К С забезпечує кращу доставку діючої речовини, порівнюючи з аерозольним. Будесонід в інгаляторі Easyhaler є найдоступнішим сухопорошковим інгалятором. Лікар повинен обрати зручний і простий інгалятор для пацієнта. Відсутній контроль бронхіальної астми відзначають близько у шістдесяти відсотків пацієнтів. Причиною є використання короткодіючих бронхолітиків, які знижують симптоми та пропуск інгаляційних глюкокортикостероїдів. Фіксована комбінація формотерол-будесонід дає можливість використовувати один інгалятор в двох режимах – базисна терапія і симптоматична терапія, скорочено МАРТ-режим. Фіксована комбінація будесонід-формотерол розглядається як пріоритетна терапія згідно міжнародних рекомендацій за рахунок високої ефективності режиму МАРТ. Також важливо, щоб інгалятор був зручним для швидкого зниження симптомів та доступним по ціні для багатьох пацієнтів. Комбінація формотерол-будесонід в ізоля-, в інгаляторі Easyhaler відповідає цим критеріям. Хоча клінічні дослідження і показують, що контроль симптомів астми може бути забезпечений у реальній клінічній практиці, дане захворювання все ще є погано контрольованим і в багатьох країнах продовжує залишатися загрозою для здоров'я суспільства. Згідно міжнародних рекомендацій GINA дві тисячі двадцять два, одним із важливих факторів є використання ефективної та пор-, простої схеми лікування, яка буде формувати прихильність пацієнта до лікування. Наступним кроком є забезпечення використання інгалятора, який мінімізує кількість критичних помилок при використанні препарату і спрощує схему лікування. Інгалятор Easyhaler є комбінацією будесонід-формотерол, відповідає даним критеріям. Для лікування ХОЗЛ групи А та Б більш рекомендованим є використання довготривалого бронхолітика. Формотерол забезпечує бронходилатацію протягом дванадцяти годин та довів свою ефективність у зниженні симптомів у пацієнтів з ХОЗЛ. Потрібно використовувати інгалятори, які забезпечують доставку діючої речовини навіть у пацієнтів зі слабким інспіраторним потоком. Пацієнт повинен мінімізувати кількість помилок при використанні інгалятора. При використанні багатодозових інгаляторів допускається менша кількість помилок. При лікуванні астми і ХОЗЛ важливою характеристикою є можливість інгалятора доставити всю дозу у легені. Інгалятори з високим внутрішнім тиском створюють високий тік повітря та забезпечують повну віддачу дози інгалятором. Інгалятор повинен забезпечувати стабільну доставку майже ста відсотків дози лікарського засобу навіть при невеликих інспіраторних потоках двадцять вісім літрів на хвилину і більше. Одним із важливих психоемоційних факторів, які впливають на пацієнта з астмою і ХОЗЛ, це результат лікування. Важливо одразу уникнути факторів, які можуть знизити мотивацію пацієнтів до лікування. Висока вартість, незручна схема терапії, часте виникнення побічних ефектів, використання сучасних стратегій стратегій фармакотерапії, сучасних методів доставки та великої прихильності пацієнта забезпечить ефективність лікування і позитивний стан пацієнта. Забезпечення високої клінічної ефективності лікування та позитивного стану пацієнта і лікаря називається лікування в стилі ІЗІ. Лікарі первинної ланки є важливою і значною частиною у лікуванні пацієнтів з бронхіальною астмою або ХОЗЛ. Діагностика, лікування, корекція терапії може проводитися як самостійно сімейним лікарем, так і в комплексній роботі з пульмонологом або алергологом. Сучасні принципи ведення пацієнтів з астмою ХОЗЛ залишаються на первинній ланці аналогічними, як і в спеціалістів вузького профілю. Сімейні лікарі повинні фокусуватися на використанні комбінації формотерол і Г К С як першочергової терапії на всіх етапах астми. Призначення пацієнтам зручних і простих у використанні інгаляторів, наприклад, Easyhaler, та врахування лікарем фармакоекономічної доступності для пацієнта сформує високу прихильність до лікування та забезпечить високий контроль бронхіальної астми або ХОЗЛ. Шановні друзі, я щиро дякую всім нашим глядачам, які сьогодні до нас приєдналися. Знову ж таки, я не забуваю низенько вклонитися за вашу роботу, за те, що ви продовжуєте рятувати життя. Я дякую, дякую нашим Збройним силам за те, що ми мали змогу сьогодні провести цю конференцію. І не забувайте, що ви, шановні лікарі, теж на передовій боротьби з хворобами і теж убезпечуєте населення, убезпечуєте українців і даруєте можливість жити повноцінним життям. Дякую вам. Маю надію, скоро обов'язково зустрінемось. До зустрічі.